Максим Неїжборщ. Веселі історії невдахи. Адаптація студія Мікрофоша. Мої пригоди на дорозі привидів. Якось до нашого міста приїхав мандрівний атракціон. Ми, хлопці, тільки й говорили, що про всілякі розваги, але мама не пускала мене туди. Це дорого, до того ж кататися на чортовому колесі небезпечно, сказала вона. Я розумів, що найкраще піти з татом, але в нього саме було якесь засідання. Потай від мами тато дав мені трохи готівки. Тільки не кажи мамі, шепнув він мені. Коли я зібрався йти, мама поклала мені в кишеню ще трішки дрібних грошей. Нас було четверо – Сашко, Богдан, Дмитро і я. Спочатку ми побігали між наметами і каруселями. Почнемо з чортового колеса, запропонував Сашко. Мені не дуже хотілось, бо в мене легко паморочиться голова. Боїшся, Неїжборщ? Спитали хлопці. Я вдав, наче нічого й не чув. Тоді ми пішли далі, до американських гірок. Давай! Гукнув Сашко. Якраз мимо прогремів візок, у ньому верещали дівчатка. Для мене це дорого, сказав я. Хіба ж можна брати з дітей таку суму? Тоді у мене залишиться хіба що на яблуко та на цукрову вату. Сашко розсердився. Я так і знав, що ти не зважишся. У Богдана теж не було великої охоти. Він сказав, що й для нього це дорого. Ми попрямували далі. Підійшли до дороги привидів. Це був великий намет, над яким світився напис: «Хто ще не навчився боятись, тут навчиться неодмінно. Навіть на найсильніших чоловіків дорога привидів наганяє жах, від якого течуть сльози і мороз проходить поза шкірою». Я прочитав це вголос і відчув, ніби хтось провів холодною рукою у мене по спині.
Богдан і Дмитро зовсім принишкли, тільки Сашко буркнув щось. У наметі були вхід і вихід, а між ними лежали рейки, по яких мчали маленькі візки. Люди сідали, візок зривався з місця, клацали двері і... Хто зна, що було далі? Через добру хвилину візок вилітав у інші двері. Але як? Жінки й дівчата ховалися за плечима чоловіків, а в чоловіків кепки і капюшони були натягнені на лоба. Із гучномовця щось завивало і вищало. Ми стояли перед наметом і мовчали. Перший обізвався Сашко. Мені здається, що така вартість за одне катання – це забагато. Що, боїшся? Запитав я, сподіваючись, що той скаже так. Тоді ми пішли б далі, геть від цього намету привидів. Але Сашко і так був уже сердитий. Він крикнув мені: «Сам ти боїшся!» «Я боягуз?» – ображено перепитав я. Мені б хотілося покататися дорогою привидів, але ж ти не хочеш. Відверто кажучи, не дуже мені й хотілося. Тато часто каже, що для справжнього Неїжборща мені не вистачає мужності. Але щоб мене називали боягузом? «Давай!» – гукнув я. «Їдьмо!» «Гаразд», – понуро відповів Сашко і поліз до кишені по гроші. Ми підійшли до каси. Богдан та Дмитро не рушили з місця. Вони хотіли побачити, що буде з нами.
Ага.
Касир проголосив: «Заходьте! Тут ви почуєте, як цокотять ваші зуби. Тут ви затремтите, мов пси взимку». Від цих слів мені стало моторошно. Ми сіли у візок. Проїжджаючи повз Дмитра і Богдана, ми весело помахали їм. Тільки усмішки у нас вийшли якісь болісні. Візок рвонувся вперед, позад нас клацнули великі двері, і ми опинилися в пітьмі. Навкруги вило і ревло. Дорога весь час петляла, тож доводилося міцно триматись, щоб не вилетіти з візка. Раптом у нас втупились якісь палючі очі, і ми промчали під величезною совою.
Потім грюкнули кілька дверей. Від страху я втяг голову в плечі. Зненацька перед нами постала блакитно-рожева примара і посварилася на нас пальцем. «Тікаймо!» – заволав Сашко. «Швидше звідси!» Але як вийти з візка на ходу, що невпинно мчав уперед? Та й справжні пригоди ще тільки починалися. Чиїсь довгі тремтячі пальці вхопили нас за голови і обмацали наші обличчя. «Пальці мертвяка!» – закричав я і заплющив очі. Потім біля нас спалахнула блискавка і загримів грім. Коли ми розплющили очі, нас засліпило яскраве світло. Раптом ми побачили двох відьом, які танцювали навколо нашого візка. Але найгірше чекало нас попереду. Візок різко сповільнив рух, стало трохи видніше. Ми з Сашком перезирнулись і вже хотіли полегшено зітхнути, коли зненацька щось помітили. В освітленій ніші стояв скелет і кивав нам. Тепер ми їхали ще повільніше, все ближче й ближче до скелета. У мене волосся стало сторч. Я скочив на ноги і закричав: «Не можу більше!» Сашко хотів мене затримати, але тут візок сіпнуло. Наступної миті я лежав на холодному піску і нічого не бачив. Тільки здаля долинав жалібний крик Сашка: «Допоможіть! Де ти? Не їж борщ!» В наметі привидів я лишився сам. Хутчій геть звідси! Я звівся на ноги. Мимо саме промчав інший візок, і жіночий голос сказав: «Вадиме, знову примара!» Це, мабуть, вона мала на увазі мене. Навпомацки я став пробиратися вперед. При світлі наступного візка я помітив, що стояв якраз поруч скелета. Я страшенно злякався, спіткнувся і впав, зваливши скелет. Тьху, лиха година! Яка пилюка! Скелет розвалився, тільки в голові у нього ще світилася зелена лампочка.
Ага.
От так обдурюють людей, подумав я. Це ж лампочка горить. Ех. Навпомацки пішов я далі від лампочки до лампочки, пильнуючи, щоб на мене не наїхав візок. Я й не помітив, як підійшов до примари і заплутався в її довгому білому вбранні. Клятий привид! Вигукнув я. Тут усе з картону. Саме проїздив візок із двома дівчатками. Воно живе, воно ворушиться! Запхикали вони і, гучно схлипуючи, знов зникли в пітьмі. Я почвалав далі. Натрапив також на пальці мертвяка. Сміх та й годі. Просто зі стелі звисали вірьовки. Мабуть, усі ці страхи чистісіньке ошуканство. Але я ніяк не міг виблукати на двір. Раптом мені спало на думку. Вскочу у якийсь візок, коли він проїздитиме повз мене, і так виберуся з цієї дурної дороги привидів. Біля скелета візки їхали повільніше, і я вирішив стрибати там. Після довгих пошуків я нарешті знайшов скелет і став чекати. У першому візку для мене не було місця. У ньому цілувались юнак і дівчина. Гу, гу, ви попали в пекло! Крикнув я, щоб настрахати їх, але це ані трохи не стурбувало ту пару. З наступним візком пощастило більше. Мої очі призвичаїлися до темряви, тож навіть у присмерку я побачив, що у візку сиділа одна жінка. Коли я стрибнув у візок, то хотів сказати: «Добрий день, вибачте, будь ласка, я заблукав на цій дорозі привидів». Але не встиг я навіть слова мовити. Жінка зчинила такий галас, якого я ще ніколи в житті не чув. Раптом вона затихла і повалилася на мене. Я мало знов не випав із візка. Жінка була непритомна. Коли далі дорогою траплялися нові страхіття, мені вже не було страшно. Закривавлена рука на столі і ноги повішеного, які звисали зі стелі, зовсім не злякали мене. Все це картон, все підробка, сердито приказував я. Аж ось нарешті ми виїхали з пітьми.
Спершу мене засліпило світло, а потім я помітив Богдана та Дмитра. Вони приголомшено витріщилися на мене. Кілька дівчиськок, що стояли поруч них, заверещали, побачивши мене. Моя сусідка важко дихала і плакала в хустинку. Я глянув на себе і побачив, що весь аж сірий від пилюки. З плеча у мене звисав чималий шмат білого покривала примари. Тільки тепер я помітив, що тримаю картонну руку скелета. Блискавкою зіскочив я з візка і кинувся навтіки. Лише встиг гукнути Дмитру та Богдану: «Тікаймо!» Хлопці побігли за мною, і ми сховалися в парку. «А де Сашко?» – перевівши подих, запитав я. Він вискочив із намету та як дремене, лише крикнув: «Максима вхопила примара!» І зник. Налякані словами Сашка, хлопці збиралися покликати поліцію. Аж тут і я з'явився. «Що, натерпівся?» – запитав Дмитро і показав на підроблену кістку, яку я все ще тримав у руці. «Та було», – буркнув я і шпурнув геть картонну руку і покривало примари. Богдан та Дмитро стали благати мене, щоб я ще розповів про свої пригоди на дорозі привидів. Але я тільки сказав: «Ви ж бачили, хто боягуз». Коли почалося найстрашніше, Сашко утік. Вдома тато запитав: «Ну, як воно було, Максе?» «Ох», – зітхнув я, – «страшенна нудьга. Ти б тільки розсердився, коли б пішов».
Хм.
«Принеси з погребу картоплі», – обізвалася мама. Мені не хотілось. Відверто кажучи, я боюсь ходити увечері до погребу. Тож я відмовлявся, аж поки тато пішов зі мною. Там у погребі стільки павутиння, певно, є й пацюки, і хто його знає, що там ще ховається. А наступного разу я вам розповім, друзі, про те, як я вдавав із себе п'яного.